Привіт усім! Ви на каналі CriptoFX, і я радий, що ви завітали на мій канал. Хочу вам показати срив бази, як торгувати. Це в нас монетка AIXBT. Зараз роздивимось її, проаналізуємо, узнаємо ключовий уровень. Но перед цим я хочу сказати пару слов про свій канал. Якщо ти хочеш навчитися торгувати на фінансових ринках, отримувати корисні поради, корисні стратегії, як правильно аналізувати уровні, якщо ти хочеш навчитися. Якщо ти хочеш навчитися, як правильно виставляти take profit, як виставляти правильно stop-loss. Якщо ти хочеш навчитися аналізувати графіки для того, щоб розуміти, де графік зараз знаходиться, в лонговій зоні або в шортовій, це все я безплатно розказую у своїх відео на своєму каналі. Тепер давай проаналізуємо цю монетку. Це в нас дневка. Зараз ми переключимось на 4-часовичок. Я хочу тобі показати дуже гарну і красиву ситуацію. Ця модель буде вести до того, що ми побачимо імпульсне движення в шорт. Локальний наш уровень десь близько в районі 66 70, 66 центів 71. І так, давай я тобі покажу, звідки був сформірований уровень. Якщо ми, як ти бачиш, ми переключились на 4-часовичок, бо в нас монетка нова относительно, у нас уровнів на дневки не хватає. Ми вибираємо 4-часовичок і на 4-часовичку можемо виставити уровень. Уровень був сформірований по цьому лоу-бару, як ти бачиш. Потім дивись, що в нас є. І запоминай, якщо ти хочеш навчитись торгувати і зробити це основною професією для себе. У нас є откат, і потім дивись, ми потихоньку починаємо приближатися знову до нашого уровня. Мы бьем почти копейка в копейку и делаем откат. Тут бы, знаешь, так, усиление для такой модели могло бы быть вот що. Отакий выход ложный і возврат цену вниз, і починають її заново проторговувати вниз. Оце було вообще усиление такої моделі. Но що ми можемо тут ожидати? Ми можемо тут ожидати пробоя цього уровня. Куда я тобі сказав, давай переключимось на часовичок, подивимося, що ми маємо на часовичку.
І так, ми бачимо, що в нас є такі викупні і продажні бари. Я маю на увазі, оце в нас продажний бар, ціну попитались толкнути вище, но її продали. Також дивись, ось він у нас є викупний бар. Да? Ціну попитались толкнути в шорт, но її продали, закрили вище. І ми бачимо тут ще один такий хвостик, це нам уже якийсь указуватиме на сигнал. І дивись, що в нас зараз відбувається. І як я тобі казав, на чотирьохчасовичку я тобі показував таку модель. Да? Ми от торгуємось, якщо робимо выход і заганяють ціну заново. Да? Ось, дивись, у нас було оце поджаття, і тут роблять оцей выход. І зараз, як ціну заженуть знову до уровня нашого, ми можемо ожидати імпульсний пробой нашого уровня. Такий обзор в мене по монетці получився. Якщо тобі понравилось, постав лайк, підписуйся на мій канал, якщо хочеш навчитись торгувати. До наступних відео. Всім пока-пока.